Цей олівець small чи little? А ось цей? Цей box, коробка, big or large? А ось ця? Сьогодні вчимося використовувати правильно всі ці слова. Також це відео будемо розділяти вже згідно вашим бажанням на дві частини. І перша частина — це буде суто інформація. Друга частина — це будуть вправи і приклад. У описі до цього відео також є розділи, і практично до кожного відео на цьому каналі є розділи. І якщо вам щось здається, що мені цього не потрібно слухати, подивіться вниз, там є розділи, які підписані, тематичні розділи, підписані. Ви перейдете до наступного розділу, просто натиснете на наступний розділ, і все, вас візьме вже YouTube на ваш розділ, який вас цікавить. Користуйтеся відео і YouTube так, щоб було для вас корисно. Якщо ви коли-небудь замислювалися над тим, як сказати правильно, чи this is a small pencil, чи this is a little pencil, то я хочу вас порадувати, тому що можна сказати і так, і так, але залежить, коли як говорити. Найперше, що потрібно знати про слово small. Так, якщо я хочу сказати, що це small pencil, на що я звертаю увагу? В першу чергу я звертаю увагу на його розмір. Розмір. Тому ви можете побачити у розмірах, у таблиці розмірів, особливо тут, на північноамериканському континенті, та і в нас так само S значення, розмір, наприклад, навіть на якійсь футболці, на майці, на сорочці, на сукні може ставитися розмір S, що означає small. Це розмір. Так легко буде запам'ятати. Це нейтральне поняття і більш-менш об'єктивне поняття. В якому плані? Це не ваша думка. Це так всі вважають, що такий розмір футболки вашої, t-shirt, він вважається small. Це всі так вважають, це об'єктивне поняття. А ось що стосується little, ось little – це взагалі суб'єктивне поняття. Це ваше поняття. Це як ви сприймаєте. Це як для вас виглядає цей розмір. Little використовується тоді, коли ми включаємо у це слово little якусь свою емоційну нагрузку. Наприклад, якщо ви проходжуєтеся десь парком і бачите, що там йде якась людина йде з песиком прогулюючися, і песик такий маленький, гарненький, ви підходите і кажете: "What a nice little dog. What a nice little dog." Тому що це ваша думка. Ви в це вкладаєте свою емоцію. І ви виражаєте цю думку, гарну емоцію, позитивну емоцію, тому що вам сподобався той маленький песик. Так само про олівець. Якщо ви хочете сказати "This is a little pencil", ви хочете сказати, що він для вас дорогий, близький, ви ним користуєтеся. Він маленький, small, but it's little to you. It's small for everyone, but it's little to you.
Він так само може бути small to you, якщо ви говорите саме про розмір вашого олівця. І ось цікавий факт про little. Якщо ви хочете використати little, майте на увазі, що ви тоді будете говорити не про фізичний розмір, не стільки про фізичний розмір, скільки про ваше відношення до того розміру, або ваше відношення до того об'єкту, наприклад, так, до олівця, чи, наприклад, хочете сказати, що коли ви кажете my little brother або my little sister, це не означає, що це ваша найменша по зросту сестра чи найменший по зросту брат. Це означає, що вони для вас, вони молодші за вас, але вони для вас дорогі, близькі, my little brother, my little sister. Ваш little brother може бути вищий за вас на 2-3 голови, і ваша little sister може бути вища за вас на голову. Але ви використовуєте little, тому що включаєте в це емоційну складову, включаєте в це можливість показати, що ваше відношення до цього суб'єктивно ваше відношення. І подивіться на ось ці коротенькі приклади і порівняйте для себе. The box is small enough to fit in the drawer. Ця коробка достатньо маленька, щоб помістилася в шухляду. They live in a small town in the countryside. Вони живуть у маленькому містечку в сільській місцевості. This is a small issue, but it needs attention. Це невелика проблема, але вона потребує уваги. У всіх цих трьох прикладах, де використовується small, small box is small, town is small, problem або issue is small, це все об'єктивно. Це всі так вважають, або, ну, переважна більшість, скажімо так. А вже ваша емоційна складова, якщо ви хочете передати стосовно цього, буде вже інакше використовуватися. Тоді вже використовуємо little. А ось приклади про little. Look at that little kitten playing with a ball of yarn. Подивися на цього маленького котика, який грає з клубом ниточок. Тут у нас є емоційне забарвлення. Нам подобається цей милий котик, який грається. I only have a little time before I need to leave. У мене є тільки небагато часу перед тим, як я маю піти. She gave a little smile when she saw the surprise. Вона трошки посміхнулася, побачивши сюрприз. Отже, стосовно small і little, розібралися. Small – це чисто фізичний розмір, а коли використовуємо little, ми не обов'язково підкреслюємо фізичну складову. І тому слово little використовується більш у неформальному спілкуванні, коли ми виражаємо свої емоції, коли можемо висловитися вільно зі своїми друзями, там ми більше і більшою частиною будемо використовувати little. Big and large. Слово big стосується фізичного розміру. Але хоча слово big і виражає фізичні якісь розміри, Воно найчастіше використовується у неформальному спілкуванні між друзями, тому що у big ви докладаєте знову таки свою емоційну складову. Це ваша думка, це ви оцінюєте розміри. Слово big також може передавати ідею чогось. A big idea, правда, ви чули такий вираз. А слово large є більш формальним. Тобто його використовують більше, скажімо так, у точних, академічних якихось словах, реченнях, я маю на увазі описах чогось, у наукових, офіційних, коли офіційне листування чи офіційне спілкування. Причому словом large можна описувати не тільки розмір, але й кількість. Large amount – велика кількість. Приклади. Big. That was a big mistake. Що в нас тут є? Слово big, тому що це моя емоційна складова. Я вважаю, що помилку, яку там хтось зробив, можливо, навіть я підтверджую, що, ну, це була велика помилка. The dog is too big to sit on the chair. Ця собака занадто велика, щоб сидіти на стільці. I have a big project due next week. Наступного тижня у мене здача великого проекту. І слово large, приклад. They ordered a large pizza for the party. Вони замовили велику піцу для вечірки. Ми не кажемо big, ми можемо сказати емоційно "What a big pizza", коли принесли. Але стосовно офіційного розміру, які є розміри офіційні, ми можемо сказати тільки large pizza. The company manages a large amount of data every day. Компанія обробляє велику кількість даних, причому щодня. There was a large crowd at the concert. На концерті був великий натовп. До речі, сподіваюся, ви знаєте, що в американській вимові, в американській англійській, слово big ще може вживатися у одному цікавому контексті. У контексті успіху. Тому, якщо бізнес успішний, можуть про нього сказати "That's a big business". Або, наприклад, можна сказати "You have lots of big ideas". Ти маєш багато великих ідей. А ось large використається тільки стосовно чисто фізичного розміру. Це поняття суто об'єктивне, і у нього, у слово large, ніколи не вкладаються ваші емоційні якісь поняття чи підґрунтя, скажімо. На цьому закінчується перша частина цього відео для тих, хто спішить, хто не має часу передивитися ціле відео. Ось цієї інформації, я думаю, для вас буде достатньо для того, щоб пізнати або дізнатися щось, можливо, нове, або побачити різницю. Друга частина, яку ми зараз розпочинаємо, буде вже включати більше прикладів використання у порівнянні з чимось, щоб краще засвоїти. Але це тільки для тих, хто має для цього час. І якщо ви дійсно хочете покинути це відео зараз, подивіться, будь ласка, ось там відео я залишу наверху, посилання до відео про порівняння прикметників. І ви розберетеся, як сказати більший, найбільший, менший, найменший і таке інше. А всім іншим переходимо в другу частину.
Тут ми більш конкретно розглянемо поради стосовно використання цих слів. Отже, якщо взяти small і little, то small ми будемо використовувати тоді, коли ми хочемо зосередитися тільки на фізичному розмірі. Що ще зосереджується на фізичному розмірі? Це коли ми говоримо large і big. Large використовується на фізичному розмірі так само. Тобто small, large, бачите, це розміри. Їх як легко запам'ятати. Вони є у розмірах одягу, який ми купляємо. Ну, не завжди, залежно звідки цей одяг привезений, але більш-менш зараз вже все уніфікується і стає більш-менш одинаковим. Є small, є extra small, є small, є medium, є large, є extra large і так далі. 2x large, то два рази extra large і так далі. Тобто так легше буде запам'ятати вам, що все, що стосується до розміру, так легше вам буде запам'ятати різницю і коли використовується. Small, ми там говоримо суто про розміри і не вкладаємо свою емоційну складову. Як всі до цього ставляться, так і ми ставимося. Тоді використовуємо small. Якщо я хочу сказати little, тоді там я вже включаю свою емоційну складову. Little для мене, маленький для мене. Чи, можливо, це емоційно мені дуже подобається, я так, ну, знаєте, дуже від щирої любові і уподобання кажу, який гарний маленький песик, той приклад, який я вам приводив вже. І тому, коли хочете сказати, наприклад, про невеличку квартирку, apartment, у якому ви проживаєте, ви можете сказати або формально I live in a small apartment, або можете сказати I live in a little apartment, що додасть шарму до вашого small apartment, що додасть, покаже вашим слухачам, що цей ваш apartment, ваша ця квартирка, вона допомагає бути вам самими собою там, що це ваше місце, це ваша фортеця, якщо ви бажаєте. Воно близьке до вас, воно для вас емоційно чимось наповнене. Тобто це ваш вибір. Або I live in a small apartment, чисто офіційно, як всі то вважають, бо невеликі, небагато квадратних метрів, або I live in a little apartment. Тут про квадратні метри зовсім не йдеться, тут йдеться про те, як мені добре там жити. Приклади використання small і little. This small cafe is my favorite place in the city, but I have a little concern about its cleanness. Ця невелика, small за розміром кав'ярня є найулюбленішою для мене в цьому місті. Але я трошки хвилююся щодо чистоти у цьому місці, тобто в цій кав'ярні. She lives in a small house with her little dog, which follows her everywhere. Вона живе в маленькому будиночку, маленький small house, це за розмірами, раз small використовуємо, значить за розмірами маленький, зі своїм маленьким песиком, а тут використовуємо little, тому що той песик для неї щось є чимось дорогим таким, або навіть я вважаю, що той песик такий гарненький, який всюди за нею ходить. Ну і це речення те, яке мало хто любить чути у свою адресу. I have a small favor to ask. Could you lend me a little money?
Я хотів би попросити тебе про невеличку послугу. Чи не міг би ти позичити мені трохи грошей? Small favor – невеличка послуга за розміром, щоб людина не боялася, що треба буде багато щось робити. Could you lend me a little money? Тобто, включаючи цю емоційну складову у little money, ще раз підкреслює, що, ну, можливо, це не така вже і велика сума, це, на мою думку, моя особиста, це моє включання в то. Можливо, для того, хто буде позичати, це сума велика, але я коли прошу, <laughs> я кажу a little money, маленька сума, це для тебе незначна сума, я так вважаю, тому використовую little. Ну і тепер big and large. Використовуйте big, як пам'ятаєте, у більш неформальному спілкуванні, серед друзів, або коли хочете якусь емоційну складову вкласти, чи якийсь емоційний акцент, чи важливість зробити на тому. I had a big decision to make. Я мав прийняти велике рішення або важливе рішення, але я тут використовую big. Це не формальне спілкування. У формальному ми би сказали I had to make an important decision. They built a large house. Це вже буде говорити про розміри, як ми говорили. Ну і трошки прикладів big and large, коли ми їх можемо використати практично в одному-двох реченнях, щоб побачити різницю між ними. The company just made a big decision to open a large office in the city center. Компанія щойно прийняла серйозне рішення відкрити великий офіс у центрі міста. He gave me a big smile when he saw the large gift box I had for him. Він широко мені посміхнувся, коли побачив велику подарункову коробку, я спеціально так переклав, яку я мав для нього. Ну, хто б не зрадів подарункові великому. There was a big storm last night that left a large number of trees uprooted. Минулої ночі був сильний шторм, який вирвав з коріння велику кількість дерев. Large використовуємо з розміром або з кількістю, пам'ятаєте? Large amount або large quantity, великий об'єм або велика кількість. Тому у нас тут є large number of trees, велика кількість дерев, вирваних з корінням. Ну, якщо ви вже зі мною дотепер, дуже вам гарно за це дякую, що ви підтримуєте цей канал, і ваша підтримка, ваші перегляди допомагають розповсюдженню цього і інших відео на цьому каналі серед україномовних людей. Тому дякую вам за те, що ви добули до зараз. І вам, як бонус, я зараз даю одне речення, суто чисто англійською. Ви самі спробуєте його перекласти і порозуміти значення. А коли перекладете собі і порозумієте, запишіть це значення у коментарях під цим відео, до речі. Буде нам цікаво подивитися, як ви це зрозуміли. Це стосується сьогоднішніх наших слів. In a small town, there stands a tall tower with a view of large fields, and although the tower itself isn't very big, it is located on a high hill next to a little house. Ну і в цьому реченні, як ви бачите, використовуються всі ті слова, які ми сьогодні вивчали.
А для закріплення подивіться ці дві важливі вправи, дуже коротенькі, до речі. The little airplane was flying very little. Котре з цих двох слів, які тут є дві слова little, ви би замінили? The small airplane was flying very little. Малий за розміром літак літав дуже мало. Very little. I made a mistake in my calculation. Big mistake or large mistake? Як би ви написали? Правильна відповідь така. I made a big mistake in my calculation. Тобто я говорю про своє відношення до своєї помилки. Я впевнений, що ви вже знали багато чого із цього відео. Не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями. І ще вам рекомендую ось це відео про те, як порівнювати прикметники. Обов'язково подивіться. Це вам допоможе, як із big зробити bigger і так далі. До побачення, see you next time.